Друзі, всім привіт! Радо вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я проведу вам такий міні-репортаж з Центральної бібліотеки в Калгарі. Вона також відома як Нова центральна бібліотека або NCL скорочено. Побудована вона в 2018 році і коштувало це будівництво аж цілих 245 мільйонів канадських доларів. Дуже сучасна інноваційна будова з класним дизайном. Я просто закохалася в це. Подивіться, які лінії, яке дерево, освітлення, таке тепле, жовтеньке. Класно, хочеться сюди прийти і повивчати щось новеньке, почитати книжки і провести тут час. Одразу при вході ви бачите цей великий екран, де ви можете зорієнтуватися, де ви знаходитесь, або взагалі що де знаходиться в цій бібліотеці на кожному поверху. Також поряд знаходиться такий стенд з безкоштовними турами по бібліотеці. На них ви можете також зареєструватися онлайн. Піднявшись по центральним сходам, ви зразу можете побачити цього бізона. Ця інсталяція називається «Освіта – це новий буйвол», що собі поєднує освіту у вигляді літер і цифр, з яких створений буйвол, і сам буйвол або бізон, що уособлює в собі корінне населення, тобто корінні народи, які раніше проживали на території Калгарі. На цьому ж поверсі розташована виставка мультисенсорної студії, яка займається поєднанням сенсорних та мистецьких методів у дослідницькому дизайні. Зараз ви бачите білі великі бокси з різнокольоровими кубиками, які мають назви різних почуттів людини, наприклад, зір, слух, дотик, нюх та смак. І це така інтерактивна штука для відвідувачів, коли ви вибираєте кубик і кладете до свого боксу. Тобто ви вибираєте саме те почуття, яке, на вашу думку, має найбільший вплив на ваш зв'язок з навколишнім середовищем. Чим же воно пахне? Я нічого не відчуваю. Дуже дивно. А ну давайте цю. Цікаво, що воно там всередині? І знову нічого. Дуже дивно. А ну, може, ця чимось пахне? Чого? Та це ж кава. І воно не пахне. Дуже сумно. О, оце вже цікавіше. Сподіваюсь, що там не мертва миша. Дуже лячно.
Губка?
Відразу за виставкою знаходиться зона для тих, хто ще не знає, що почитати. Розташовані стелажі з різними тематиками, такими як відпочинок, робота, хобі, дім та багато іншого. Та поряд є зона, де можете почитати книжки або попрацювати з комп'ютером. Ліворуч розташована дитяча бібліотека. Також тут розташована дитяча ігрова зона, куди ви можете абсолютно безкоштовно прийти зі своїми дітками та провести гарний час. На другому поверсі розташована колекція художньої літератури. До речі, в Калгарі існує дуже класна фішка. Ви можете оформити абсолютно безкоштовно ось таку карточку в будь-якій бібліотеці, і на вашому рахунку буде ліміт. Ви можете безкоштовно роздрукувати 50 листів чорно-білого або 25 листів кольорового, а також ксерити і сканувати це безкоштовно. І коли ви перевищуєте свій ліміт, ви просто доплачуєте вже потім за кожен листочок, який будете друкувати. І в нас на двох виходить по 100 листів чорно-білого, і цього, якщо чесно, з головою ми в місяць друкуємо максимум 20 листів, і то це коли потрібно просто роздрукувати якісь документи, але в основному ми використовуємо або електронну версію, або якщо це, наприклад, страховка на автомобіль, то вона просто прийшла нам на пошту вже роздрукована. Також на другому поверсі розташовані стелажі з записаними аудіокнигами на CD-диск, які ви можете також взяти і прослухати. А поряд розташовані ось такі кімнати, які ви можете зарезервувати та провести там час, наприклад, граючи в Xbox, або зібратися з друзями, попрацювати над якимось проектом чи провести презентацію.
На третьому поверсі розташована зона для тих, хто хоче попрацювати з комп'ютером, також книги по бізнесу, роботі, різні газети, журнали, музика, кіно і література та різні матеріали, інформація для ньюкамерів, тобто новоприбувших у вигляді відео, тих же аудіозаписів і, звісно, книжки. Ще кілька залів для групових занять або презентацій, зустрічей, зона для підлітків, але ми туди не заходили, там було зайнято на той момент. І ось дивіться, яка велика аудиторія з великим екраном, де ви можете переглянути якийсь фільм, той же, наприклад, з секції Newcomer. На четвертому поверсі знаходиться тиха зона для читання або навчання. Також книжки про науку та здоров'я, мистецтво відпочинок, читальний зал, зали для зустрічей та історія Калгарі. Ось такий неймовірний краєвид ви можете спостерігати з останнього поверху бібліотеки. Також в бібліотеці є нульовий поверх, про який ми, на жаль, забули. Там знаходиться велика актова зала. Напроти бібліотеки розташована муніципальна будівля, де зазвичай люди оформляють різні льготи, наприклад, для ньюкамерів це Fair Entry, знижка на проїзний, різні музеї, парки, зоопарк та басейни, плюс фітнес-зали. Там розташована така міні-версія бібліотеки, створена із Лего. Дуже цікаво розглядати ці всі деталі.
Професор університету Калгарі вдень, вночі майстер-будівельник Бен Стеферсон будував цю цегляну модель протягом року, вага 68 кг, що дорівнює вазі маленького жирафа. В довжину майже 2,5 метри, включає в собі 330 маленьких фігурок людей, 880 вікон і зроблена майже з 100 тисяч маленьких кусочків лего. Це приблизно 1/4 всіх книжок, які знаходяться в центральній бібліотеці в Калгарі. На цьому наш репортаж підійшов до кінця. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!